Студенти першого курсу Полтавського університету економіки і торгівлі відвідали полтавське підприємство «Інсортекс». Тут виробляють різноманітне обладнання для промисловості.
Вигружається сюди ягода, там полуниця, чорниця, там ну, будь-яка, в принципі. Тут ще ставляться такі розподілюючі планки, освітлення, де стоять люди і вже відбирають там погано від хорошого, кондицію там.
Проведення екскурсій під час навчання у виші надзвичайно важливо, адже студенти збагачують свої знання про працю людей, сучасні технології та технологію виробництва. Insortex має широкий спектр виробництва – аграрний сектор, конвеєрне виробництво, промислове обладнання, а також оборонна промисловість. Тож студенти спеціальності маркетинг мали змогу отримати уявлення про роботу повного циклу сучасного підприємства.
Нам дуже показали цікаві, як саме йде виробництво. Нам розповіли певні фішки того, що як вони працюють, як це все починалося. Також були моменти того, що як можна почати свій бізнес, що не потрібно боятися, без різниці, яка в тебе сума, які в тебе можливості, ти можеш його почати. І саме головне – це ідея та щоб ти хотів цього зробити і створити власний бізнес.
Важливо починати не, як кажуть, знаєте, як всі бояться, що от в нас немає нічого. Ну, потрібно починати з чогось маленького і далі розвиватися в цій галузі, яка тобі там цікава. Тому потрібно не боятися йти там до свого, те, що ти хочеш.
Підприємство «Інсортекс» викладачі обрали не випадково, адже це відносно нове виробництво, стаж якого 4 роки. Мета екскурсії – показати першокурсникам, які здобувають спеціальність маркетологів, що все велике проходить різні етапи становлення та розвитку.
Велика кількість – це перший курс, вони не дотичні до того, що створюється своїми руками. Навіть в опитуваннях частіше за все говорять там про торгівлю, про IT-технології, про діджитал-маркетинг. А от подивитися, як створюється. І ще такий був момент показати не велике підприємство, яке там 15 років вже потужне, дуже велике, а те, з чого починається. Тому що в більшості діти сприймають, що все відразу і все є.
Екскурсію для хлопців та дівчат провів керівник підприємства Далєр Саїдов.
Я вважаю, що для всієї молоді, навіть не тільки з університету, а з самого там зі школи, всі повинні відвідувати різнопрофільні підприємства, щоб вони бачили, ставили собі якусь ціль в житті, шукали свою справу, чим вони будуть займатися, бачили, як це все виглядає зсередини, як будуються з маленьких компаній великі компанії, привчати молодь до підприємницької діяльності, до бізнесу, бо саме бізнес дає змогу розвиватися нашій країні.
В будь-якій країні. Тому я вважаю такі екскурсії дуже цікавими, мотивуючими, і це саме те, що потрібно для нашої молоді, щоб вони виросли успішними.
Полтавський університет економіки і торгівлі – один з найбільших вищих навчальних закладів Полтави, де навчається понад 7,5 тисяч студентів.